Друзі, я вас вітаю. Неймовірно, за останні 3 дні концентрація автомобілів Subaru Forester виросла з нуля до трьох. Уявіть собі, три Subaru Forester в такому кузові вже на нашому майданчику. Завітав до нас з 16-го року в серебристому кольорі Subaru з несуттєвими пошкодженнями з Америки. Леди в ближньому, з туманочками. Непогана комплектація, але, скажімо так, набагато простіша, ніж наші попередники. Але удар суттєво менший. Друзі, що можу сказати? Перший раз в своєму, напевно, житті на майданчику AutoPOINT я бачу Subaru Forester саме в такому кузові і на механіці. Да, уявіть собі, це механіка шестиступенева. Я навіть не одразу розібрався, як включається задня, слава Богу, тут є підсказка. Друзі, салон текстильний, світлий, текстильний, не шкіра, але виглядає ну дуже класно, світленький, акуратний, чистенький, все супер. Плюс чисто в салоні, все класно, гарно, на кондиціонері. Він працює, холодить, є підігріви передніх сидінь, плюс камера заднього огляду у нас виводиться, є приложення деякі, є бортовий комп'ютер, мультикермо. В автомобілі є голосове керування і можливість під'єднати ваш телефон до магнітолки. Плюс у нас здоровезний люк, він також і є панорамою. Тож, в принципі, такий самий, як і в тих Subaru Forester, що вже у нас стоять на майданчику. Ну, дивани шикарні, що вам хочу сказати. В принципі, текстиль Subaru Forester також нічим не уступає шкірі. Виглядає класно, зроблений якісно. Цей автомобіль на механіці, на повному постійному приводі їде, ну, супер. Тут класна система повного приводу, виїжджає з усіх неприємних моментів, з усіх багнюк. Машинка у нас стоїть на літній гумі, на легкосплавних дисках. На даний момент часу машинка повністю зроблена, там деякі нюанси устранялись по ходовій, там втулочки стабілізатора, один салінблок ззаді мінявся. А так, в принципі, все класно, все робить. Електрорегулювання сідушечки у нас також є. До речі, в автомобілі два ключі, 4 склопідйомника, центральний замок та електрорегулювання дзеркал. В принципі, нічого більш по електроніці тут нема, та і для комфорту, в принципі, і не потрібно. Ходім ще багажничок, покажу. Багажнички у нас такі самі, як і в інших двох у нас на майданчику, нічого нового не побачите, але цікаво, зараз вам покажу. Тут такий органайзер також лежить, все. Дивіться, тут у нас докатка і такий яскраво синій домкрат лежить. Дуже контрастно виглядає. Понятно, нема такого комфорту, як на автоматі, але, друзі, все одно ви отримаєте ті враження, ті емоції. Механіка вам все одно подарує більше тих вражень і емоцій, ніж автомат. Звичайно, що для міста, якщо їздить, то не дуже привично, там перша, друга, третя, перша, друга, третя. Але от якщо брати за призначенням цей автомобіль, якщо використовувати його повний привід постійно, то механіка — це супер. Друзі, і саме головне, ціна цього автомобіля 13 300. В продаж він стає і, в принципі, класна ціна, як для повноприводного кросовера. І нехай він на механіці, але все одно, я думаю, він знайде свого нового покупця, тому що машинка класна, удар не сильний, по підкрасам у нас отут трошечки підкрас є, капот повністю перефарбований, він не міняний, відрихтований, так? По задньому правому крилі є трошечки підкрас. Да, в принципі, все. Подушки не стріляні, саме головне, що удар не сильний. Тож ми вас чекаємо.